Усім привіт! З вами, як завжди, я, Павло, і сьогодні поговоримо про навушники, які йдуть всупереч всім сучасним ринковим трендам. Їх зробила компанія Astrotec і назвала їх Archimedes. Astrotec взагалі зазвичай роблять щось дуже нетрадиційне, але до цього вони здебільшого працювали з динамічними випромінювачами. Але на цей раз вони вирішили зробити гібриди, але знов-таки незвичайні, тому що тут використовується планарний випромінювач 14,8 мм, і також додали вони до нього п'єзу. Тож такий неортодоксальний набір випромінювачів, і враховуючи їх схильність до якихось незвичних тюнінгів, то дуже цікаво послухати і подивитися, що ми тут маємо. Вартість їх складає $130, що теж доволі адекватно за мірками сьогодення. Тож давайте на все дивитися детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Щось підозріло довго нам не розповідають про чергову дату кінця світу. Приємна приваблива коробочка, тут просто така майже монохромна поліграфія, тут в нас схема, як виглядають ці випромінювачі, тут описані головні фічі і технічні характеристики, тут в нас інформація про технологію, тож є що почитати. Всередині трохи незвично, коробочка не чорна, а біла. Такий відступ від загально прийнятих правил. Далі безпосередньо навушники. Відкладемо їх поки що. І чохольчик. В ньому, мабуть, всі аксесуари. І тут ще гарантійна картка. Непоганий чохольчик, мені подобається, і на дотик гарний, і зроблений, і доволі жорсткий, нормально буде захищати навушнички. Тут у нас комплектний кабель. Далі змінний конектор пентаконівський, тобто в нас тут модульний кабель. Далі насадочки різні. Давайте подивимося, що за насадочки. Так. Я не люблю рвати пакетики, тому треба його обережно розкрити. Тож, тут в нас звичайнісінькі ось такі сірі силіконові насадки. Ну, такі самі, як тут на навушниках натягнуті. А тут щось більш світле. Тож, а тут, о, цікаво, до речі, тут в нас ось такі цікаві силіконові насадки. Вони зроблені з такого липкого силікону, тож вони будуть забезпечувати краще, будуть краще триматися у вухах і трохи краще ізолювати. І плюс вони прям супер тоненькі і супер м'якенькі. Тому якщо у вас чутливі вушні канали, то це може бути варіантом для вас. Або якщо навушники погано тримаються.
Так, ось самі навушники, зроблені з металу, але, що цікаво, на них майже немає ніякого брендінгу. Тобто, єдине, що на лівому навушнику написано, що це Archimedes. Ніякого логотипу компанії або ж чогось такого. Зроблені доволі добре, зроблені з металу, приємна така округла форма, добре сідають у вуха, доволі короткі звуководи, але головне не довжина, а вміння ними користуватися, звісно. І вони забезпечують десь середню шумоізоляцію, є захисна сіточка, і на перший погляд здається, що тут немає ось цього виступу, щоб тримати насадки, хоча насправді вони трошки розширюються до краю, таку мають трохи конічну форму, і за рахунок цього насадки тримаються краще. В цілому добре зібрані, всередину не зазирнути, але можна бачити, що тут два компенсаційних отвори, як завжди, десь спереду і позаду. Кабель зроблено змінним, використовуються абсолютно стандартні двопінові конектори, без усіх цих штук типу втоплених пінів або втоплених сокетів, або ще чогось такого. Так, це в нас ліве вухо і, відповідно, нам потрібен лівий конектор. Тож, просто ось так раз і сідає на місце. Тримається нормально. Хоча не сказав би, що прям гіпертугі. Є завушини, які допомагають знизити мікрофонний ефект, який трохи присутній. Кабель зроблений ось в цьому сучасному стилі з такою силіконовою ізоляцією, що нагадує цівку. Всередині якась додаткове екранування, скоріш за все, сріблясте, і там вже десь йде кабель. Виглядає доволі привабливо, десь середній за м'якістю, не сказати, що супер м'який, але й не сказати, що прям якийсь жорсткий. Якщо вам потрібно додатково погасити мікрофонний ефект, то тут є повзунок, який можна підігнати під підборіддя. Далі простий розгалужувач, і після розгалужувача кабель йде плетений до самісінького штекеру. Тут у нас теж доволі стандартна історія, можна відкрутити фіксуюче кільце і потім із зусиллям зняти конектор і, якщо потрібно, замінити на отой балансний пентаконівський, що йде в комплекті. Головне, звертайте увагу тут на цей виступ. Ну, або якщо ви дуже-дуже сильні, то можете не звертати, хоча тоді звук помітно зміниться. Потім ставимо потрібний нам штекер І накручуємо фіксатор на місце. Доволі непогана конструкція, гарно робить свою справу, надійно тримає. Тож, в цілому, за всіма зовнішніми показниками, я б сказав, що навушники дуже вдалі. От скільки я пам'ятаю Astrotec, вони завжди робили щось незвичне по звуку, і Архімеди тут не стали виключенням. Вони абсолютно йдуть проти мейнстріму, вони зробили дуже неортодоксальний тюнінг. Вони не те, що там не слідують сучасним трендам типу харманівської кривої або хоча б В-подібної сигнатури, вони навіть не вкладаються в умовні метатипи. Ну там, я не знаю, якісь гіпербасовиті навушники, або там нейтральні сухі монітори, або там динамічні і веселі. Ні, вони зробили щось дуже своє, дуже незвичне. І воно незвичне навіть настільки, що звучить не так, як очікуєш від планарів. Хоча п'єза працює саме так, як я цього і очікував. Ще тут слід відмітити, що вони спромоглися зробити їх дуже когерентними і дуже добре, ну, назвемо це, зшити ці два типи випромінювачів, і вони дійсно працюють разом чудово на верхніх частотах, але про це трохи пізніше. Ну, давайте, мабуть, поговоримо про те, що ми тут маємо по звуку. Бас іде на так добру глибину, але глибокий бас тут помітно відведений на другий план. Тому тут немає звичної такої сучасної, типової для сучасних навушників пружності, і вони не намагаються передати усі дрібні нюанси, вони не намагаються бути якимись мегаударними, хоча в них є акцент на середньому басі, він більше такий в бік ваги. І це додає приємної тілесності і аналоговості звучанню. Це дуже пасує деяким трекам і абсолютно не підходить деяким іншим. В них нормальна кількість дрібних нюансів на низьких частотах, але вони не намагаються їх якось підкреслити, і також вони не намагаються бути якимись швидкими, або насичувати музику якимись нюансами, або навіть там досконало передавати текстури. Ні, вони більш аналогові і трохи пом'якшені. Хоча і є додана вага, вона не збільшує інструменти і не намагається їх наблизити до вас. І от це все якраз протирічить очікуванню від планарів як швидких і інколи, можливо, навіть сухих. Тож, давайте по прикладах. Перше — це Juno Reactor Invisible. І ось це якраз той випадок, коли в цілому для такої музики, мабуть, краще було б трохи більш такий пружний бас, щоб він прям лупив не занадто сильно, але приємно. Хоча завдяки цим навушникам я для себе зрозумів, що я не люблю такий бас, я не люблю, коли на низьких частотах є якийсь дуже сильний удар. Хоч це і розважає, це мені швидко набридає. Тому насправді акцент на низьких частотах я віддаю перевагу вазі.
Ну і тут в цілому бас все ж доволі нормально передається, не ідеально і близько, але нормально. Але от завдяки їх середині і верхнім частотам будується дуже класний контраст з басовою лінією тут, і завдяки цьому трек звучить доволі об'ємно. А от Chris Jones, No Sanctuary Here, тут в нас аудіофільський запис з дуже гарно прописаним басом, і от він завдяки цій вазі прям інколи оживає і звучить дуже приємно. Може, знаєте, це не максимальна якась там текстурність і детальність, але просто приємно емоційно сприймається. Бас переходить в середні частоти і є трошечки ось цього забарвлення вагою і додатковою теплотою нижньої серединки, але воно невелике і в цілому йде на користь подачі, особливо там чоловічому вокалу, який потрапляє в цей діапазон. Але вже середня середина і верхні частоти, вони нейтральні, вони трохи сфокусовані на мікроконтрасті і доволі акцентовані, але в той самий час вони не різкі, тому тут немає ось такої прискіпливості до якості запису, характерної для навушників, яких є трохи фокусу на мікроконтрасті. І вони дуже детально передають те, що є в запису. Інколи вони вибагливі в тому плані, що вони від себе не намагаються додати емоцій або динаміки, або щось підфарбувати. Вони дуже широко будують уявну сцену, не прям максимально, але помітно більше за середню, і десь середня в них глибина. І попри те, що глибина, ось ці плани в глибину, вони добре відділені один від одного, порівняно з цією вражаючою шириною, трохи здається, що глибини бракує. Ну, просто за рахунок трохи відсутності цього балансу. Але, от, наприклад, жіночі вокали, певні види інструментальної музики, вони звучать прям дуже класно. Але давайте приклади. Перший трек – це те, що не дуже підходить цим навушникам, це Satyricon, але вже не їх максимально блекова епоха, а вже щось таке більш експериментальне. І от навушникам бракує саме швидкості на низьких частотах, щоб відіграти ось ці швидкісні ударні, типові для Satyricon. Але класно звучить перкусія і вокал дуже приємно передається. А от Pink Floyd Learning to Fly дуже приємно звучить з цими навушниками, попри те, що є ось ця додаткова теплота, яка трохи підкреслює басову лінію і робить звучання таким дещо вінтажним. Об'єм і чистота верхньої середини і верхніх частот, і їх протяжність дуже пасують до цього треку.
І от верхні частоти, вони тут прям дуже незвичні. По-перше, в них дуже добра протяжність, майже максимальна. На нижній частині верхніх частот ще в нас є певна присутність планару, а вже за середні верхні частоти і далі в нас відповідає п'єза. Ну а з п'єзовипромінювачем є люди, яким він подобається, як я, наприклад, і є ті, хто його не сприймає, як теж, мабуть, багато хто. Дуже несподівано в них непогана для цього цінового сегменту шаруватість завдяки цій п'єзі і протяжності, і насичені обертони. Доволі багато енергії у верхніх частотах, вони помітні, але принаймні для мене вони не звучать занадто різко. Але тут головна умова – треба обирати такі записи, в яких немає якогось сміття на верхніх верхніх частотах, тому що в сучасних треках там часто казна, що робиться, таке враження, що їх просто роблять за принципом, а пофіг, що там на верхніх верхніх частотах, все рівно їх там і не почують і через техніку, і через глухоту. Тож, якщо верхні частоти гарно прописані, вони будуть прям приємно насичені, дуже добре відіграються перкусії і обертона інструментів. Тому в цілому мені тут верхні частоти сподобались. Тож, перший трек – це Beatles, While My Guitar Gently Weeps. Тут якраз випадок, який мені дуже сподобався з цими навушниками. Завдяки обертонам гітара і вокал, вони прям приємні, з необхідною кількістю повітря, але не занадто. І несподівано, але теж добре зазвучала Memory Remains від Metallica, попри акцент, попри ось цю м'якість нижніх частот, все рівно ударні і бас-гітара залишаються натуральними доволі таки. Але от як звучить перкусія, це прям дивовижно. В цьому ціновому сегменті це один з кращих варіантів по тому, як відігралася перкусія на цьому треці. По поєднаннях, попри те, що там всі вважають, що планарам потрібно більше потужності, ні, їм не потрібна якась гіперпотужність, але якийсь цапік все ж їм треба, тому що прям від якогось кволого виходу там смартфону чи чогось такого вони не будуть грати оптимально. Ну і джерело для них треба підбирати якесь нейтральне, але не занадто моніторне. Порівняння я цього разу проводити не буду, тому що вони просто абсолютно унікальні і ні на що не схожі зовсім. Жанрово вони класно підходять для деяких видів джазу, для інструментальної музики, вокалу, скажімо, для деякого металу, але не для всього. І точно, мабуть, не підходять для тих жанрів, де потрібен якийсь такий пружний луплячий бас, і плюс для тих жанрів, де переважно поганий запис. Тож, ось так.
Знаєте, дуже класно, що існують компанії, такі як Astrotec, які навіть, да, попри те, що їм це не так вигідно, вони намагаються робити свій унікальний, ні на що не схожий звук вже багато років. Да. Вони не досягли якогось мега успіху з точки зору фінансів, але я вважаю, що сучасній індустрії, яка здебільшого робить одне і те саме багато разів в різній упаковці, такі компанії потрібні. Тож класно, що вони є і є такі навушники. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.